Добрий день! Наша сьогоднішня тема – окупаційний режим у поневолених країнах, рух опору. І почнемо ми розгляд цієї теми з питання про встановлення нацистського нового порядку в Європі та окупаційної політики Японії. Окупація значних територій у Європі, Азії, Африці супроводжувалася встановленням нового порядку. Головний зміст нацистського нового порядку, так окупанти називали свій режим, полягав у повному зламі базових цінностей людської цивілізації, відмові мільйонам людей та цілим народам у праві на життя, розподілі людства на повноцінні та неповноцінні раси, надання німцям, справжнім арійцям, права на панування над іншими народами. Вперше в історії людства геноцид, намагання знищити цілі народи стали засобом реалізації ідеології великої держави, якою була нацистська Німеччина. Злочинні плани нацистів щодо народів Центральної та Східної Європи викладені у плані ОСТ, інструкціях про ставлення до радянських військовополонених та інших документах. У директиві Гітлера цинічно наголошувалось, що за дії, спрямовані проти ворожих осіб на радянській території, не буде жодного покарання, навіть якщо ці дії є військовим злочином. Нацисти вважали слов'ян нижчою расою, щодо них розробили програму поневолення, знищення національної еліти, онімечення та депортації. Документи нацистського рейху свідчать, що СРСР підлягав розподілу і ліквідації. На його території передбачалося утворити 4 рейхскомісаріати німецькій колоніальній провінції – Остланд, Україна, Москва та Кавказ, управління якими повинно було здійснюватись спеціальним східним міністерством на чолі з Розенбергом. На загарбаних територіях нацисти вчиняли масові розправи над місцевим населенням. Тільки в Бабиному Яру в Києві окупанти знищили близько 100 тисяч осіб. Більша частина з них були євреями, але тут розстрілювали також радянських військовополонених, українських патріотів, ромів та інших людей. Бабин Яр став велетенською братською могилою, символом злочинів нацистів на українській землі. Своя трагедія Бабиного Яру відбулася в усіх захоплених нацистами містах України. У Німеччині та на всіх територіях, окупованих нацистами, діяли концентраційні табори та табори смерті, центри знищення. В'язнів змушували виконувати каторжні роботи, морили голодом, катували. У багатьох таборах нацистські лікарі проводили медичні експерименти, садистськи піддаючи свої жертви тортурам. У цілому в концтаборах і таборах смерті опинилося 18 мільйонів осіб, 12 мільйонів з яких загинули. Мільйони жителів Європи, остарбайтерів, насильно вивезли в Німеччину для робіт на заводах, у сільському господарстві. Для утримання населення в покірності застосовували систему заручництва і екзекуцій. Символами цієї політики було повне знищення жителів сіл Корюківка в Україні, Хатинь у Білорусі, Орадур у Франції, Лідице в Чехословаччині.
У роки Другої світової війни для багатьох народів Європи та Азії, позбавлених власної державності, з'явилась надія на створення власних держав через участь у складі збройних сил воюючих країн, чи то Німеччини, чи то СРСР або Британії. Крім цього, певні політичні сили в країнах Європи вважали привабливими ідеї нацизму, були прибічниками тоталітарних моделей побудови суспільства. Та й воєнні успіхи нацистської Німеччини в Європі схиляли деяких національних лідерів і пересічних громадян до співробітництва з переможцями. Ці та інші чинники були передумовами колабораціонізму, співпраці з окупантами. Виділяють різні типи колабораціонізму – воєнний, адміністративний, побутовий, культурний або духовний та економічний. У низці країн Європи були сформовані колабораціоністські уряди. У Франції – режим Віші на чолі з Анрі Петеном, у Норвегії – уряд міністра-президента Відкуна Квіслінга, у Нідерландах – уряд голови фашистської партії та лейдера нідерландського народу Антона Адріана Мюссерта, у Сербії – уряд генерала Мілана Недіча, у Хорватії – режим лідера усташів поглавника Анте Павеліча, у Словаччині – уряд Йозефа Тисо та інші. Колабораціонізм на окупованій території СРСР був зумовлений тим, що в умовах сталінського тоталітарного режиму створено жорстоку систему економічного, політичного, ідеологічного та морального тиску на людину аж до її повного знищення. Тож деякі представники народів СРСР схильні були вбачати в Німеччині з її високою культурою, організованістю, порядком союзника в боротьбі проти більшовицької політики. Навіть після Сталінградської та Курської битв, коли вже був очевидним воєнний крах Німеччини, на боці вермахту воювали близько 1,2 мільйона бійців, представників народів СРСР. Після війни колаборантів карали як злочинців, зрадників батьківщини. Окупаційна політика Японії за формою була дещо іншою, але суть зберігалася така сама. Агресивні прагнення приховували гаслами створення процвітаючої Азії, звільнення Азії від білих колонізаторів. До окупаційних адміністрацій намагалися залучити лідерів національно-визвольних рухів поневолених народів. Така політика давала можливість здійснити загарбання колоніальних володінь європейських держав без значного опору місцевого населення. Однак уже перші місяці японської окупації довели, що відбулася лише зміна колонізаторів. Японія відверто грабувала захоплені території. За нацистською ідеологією усі неарійці були не людьми, і до них мало бути відповідне нелюдське ставлення. На початку свого правління нацисти організували фізичне знищення психічно хворих, розумово відсталих і спадково хворих людей. Згодом до кола тих, хто підлягав знищенню, включили непрацездатних інвалідів та осіб, які хворіли понад 5 років. За німецькою статистикою, ці вбивства мали дати Рейху великий економічний ефект.
Нацистська теорія визначала й долю неарійців. Слов'яни, як нижча раса, мали бути поневолені, а євреї, як недолюди, винищені в першу чергу. Антисемітизм був однією з найважливіших складових нацистської ідеології, яка обґрунтувала здійснення Голокосту. Нацисти звинувачували євреїв у підриві німецьких національних традицій, німецької державності і основ економічного життя німецької нації. Вороже ставлення до євреїв підсилювалося ще й тим, що єврейський капітал становив конкуренцію німецькому національному капіталу, представники якого, як і праві політичні кола Німеччини, були зацікавлені в усуненні суперників. Крім того, підприємці і політики єврейського походження мали міжнародні зв'язки з економічними партнерами країн, оголошеними нацистами ворогами Німеччини. Антиєврейська політика нацистів мала кілька своєрідних етапів. Перший етап визначають з 1933 по 1939 роки. З установленням нацистської диктатури в Німеччині антисемітизм став державною політикою Третього рейху. Євреїв виключали з державного і громадського життя країни, їхню економічну і політичну діяльність забороняли законами. Антиєврейська кампанія досягла апогею після ухвалення в 1935 році Нюрнберзьких законів. Підставою для масових антиєврейських акцій послужив замах на життя радника німецького посольства в Парижі фон Рата, здійснений 17-річним польським євреєм Гриншпаном, який прагнув у такий спосіб помститися за зло, заподіяне нацистами його батькам. За наказом міністра пропаганди Геббельса і керівництва НСДАП 9-10 листопада 1938 року у Німеччині організували єврейські погроми, які ввійшли в історію як Кришталева ніч. Загони есесівців і групи нацистів нападали на єврейські будинки, грабували, калічили і вбивали. Кришталева ніч була початком катастрофи європейського єврейства. Другий етап тривав з 1939 по 1941 роки і розпочався із завоювання Німеччиною Польщі. Нацисти змушували євреїв носити особливі знаки. Спеціальними наказами євреїв позбавили джерел прибутку, почали відправляти на примусові роботи у трудові табори. Під час третього етапу, який розпочався разом з нападом гітлерівської Німеччини на СРСР, відбулася так звана Ванзейська конференція, на якій у січні 1942 року було остаточно вирішено єврейське питання. Учасники домовилися про виселення всіх євреїв з Європи на схід. Виняток становили тільки євреї старші 65 років, тяжко поранені, інваліди війни і євреї з бойовими нагородами. Хоча в протоколі конференції не зустрічалося слово «ліквідація», документ не залишав жодних сумнівів у тому, що остаточне вирішення означало повне знищення євреїв у Європі.
Криваві розправи здійснювали айнзацгрупи. Їм надавали підтримку СС, а також місцеві поліцаї. Масові вбивства вчиняли за визначеним планом. У встановленому місці заздалегідь копали великий рів. Часто це робили приречені на смерть, на краю якого гітлерівці вишиковували групи євреїв, змушували їх роздягнутися, потім розстрілювали кулеметними чергами. Поранених і вцілілих закидали землею разом із мертвими. У деяких містах після першої хвилі вбивств влаштували гетто, куди на місце вбитих євреїв привозили інших. У гетто була величезна скупченість населення. Приміром, у Варшавському гетто у кожній кімнаті мешкали в середньому по 13 осіб, але багато тисяч зовсім не мали даху. В ізольованих від усього світу гетто панували безробіття, голод і хвороби. Найдовше існувало гетто в Лодзі із квітня 1940-го до його ліквідації гітлерівцями в серпні 1944-го. Табори смерті Аушвіц-Біркенау, Белжець, Майданек, Треблінка, Собібор, Хелмно на території Польщі створили спеціально для знищення в'язнів. Першими жертвами фабрики смерті в Аушвіці були польські патріоти, пізніше радянські військовополонені, а згодом тут знищували євреїв та ромів. Аушвіц-Біркенау став страшним символом Голокосту. Тільки тут загинули більш ніж мільйон євреїв Європи. Євреї не були покірливою масою та чинили опір. Повстання євреїв спалахували в Аушвіці, Треблінці, Заксенхаузені, Собіборі. В останньому повстанці знищили 16 нацистів. За підрахунками істориків, з гетто, трудових таборів і ешелонів, направлених у табори смерті, втекли майже 160 тисяч осіб. Більшість із них загинули. До партизанських загонів добирався в середньому один із п'яти втікачів. Тисячі євреїв боролися в партизанських загонах, у тому числі в окремих єврейських на території від України та Росії до Італії та Франції. Символом єврейського опору стало повстання у Варшавському гетто. Створена тут єврейська бойова організація придбала невелику кількість зброї, організувала підпільне виготовлення ручних гранат і бомб. 18 січня 1943 року підпільники зчинили гітлерівцям відкритий збройний опір. 19 квітня, застосовуючи артилерію і бронемашини, нацисти розпочали планомірну ліквідацію гетто. У ході повстання, що тривало до 16 травня 1943 року, загинули 7 тисяч єврейських бійців, які віддали перевагу смерті, а не покірності. Разом із ними брали участь у повстанні і загинули представники польського народу. Більшість держав світу не надавали допомоги євреям, які намагалися втекти з нацистського пеклу. Винятку не було зроблено навіть для дітей. Та проти геноциду повстало багато чесних людей з різних країн. Шведський дипломат Рауль Валленберг у 1944 році врятував життя 100 тисячам угорських євреїв. Януш Корчак опікувався своїми вихованцями з дому сиріт у Варшавському гетто, добував для них їжу, медикаменти. Під час депортації євреїв до табору смерті Корчак відмовився від можливості врятувати своє життя. До останнього залишався з дітьми і загинув з ними в газовій камері Треблінки.
Багато євреїв врятували уряди і населення Данії, Швеції. Данці не тільки попередили 7 тисяч данських євреїв про арешти, що готувалися, а й допомогли їм врятуватися, переправивши морем у нейтральну Швецію. У Голландії на знак солідарності з євреями оголосили загальний страйк, що переріс в антинацистське повстання, придушене гітлерівськими військами. Незгода з нацистським геноцидом була навіть у країнах-союзницях Німеччини. Фінляндія не виконала вимоги гітлерівців видати євреїв, жителів країни. Фашистська Італія не перешкоджала в'їзду біженців в країну, вживала заходів з порятунку не тільки італійських, а й болгарських євреїв. Навіть іспанський диктатор Франко наказав надавати право на іспанське громадянство багатьом євреїв Європи, що врятувало їх від смерті. Громадяни Польщі, Голландії, Франції, України та багатьох інших країн, ризикуючи своїм життям, врятували життя багатьом євреям. У сучасному Ізраїлі їх називають праведниками народів світу. А зараз ми поговоримо про розгортання руху опору в окупованих країнах. Рух опору проти загарбників виникав майже одразу після окупації тієї чи іншої країни. У міру того, як насаджений окупантами новий порядок проявляв своє справжнє обличчя, опір йому посилювався, а корінний перелом на фронтах на користь країн антигітлерівської коаліції дав руху опору додатковий імпульс. У багатьох країнах створювалися партизанські загони і цілі армії, підпільні організації. Найбільш потужний партизанський рух розгорнувся на території СРСР, Польщі, Югославії, Франції, Греції, Албанії, Італії, Норвегії. У Франції з німецькою окупацією колабораціоністським урядом маршала Петена боролися партизанські загони та підпільні групи, очолювані комуністами, соціалістами та радикалами. Зрештою, всі вони стали координувати свою діяльність зі створеним Шарлем де Голлем рухом «Вільна Франція», який за допомогою держав антигітлерівської коаліції відновив французькі збройні сили. У 1942-1943 роках вони встановили контроль над колоніями Франції та взяли участь у визволенні Європи. У серпні 1944 року антинацистське підпілля організовувало повстання в Парижі, яке забезпечило визволення столиці Франції. Італійський рух опору розгорнувся в північній і центральній Італії, окупованій у 1943 році німецькими військами. Деякі гірські райони Італії звільнили від окупантів і перетворили на партизанські республіки, де вся повнота влади належала партизанським бригадам імені Джузеппе Гарібальді. Уперше гарібальдійці вступили в бої з гітлерівцями ще восени 1943 року на півночі Італії. Значного розмаху набув народний визвольний рух у Югославії. Партизанський рух тут був представлений загонами емігрантського уряду, четніками і Народно-визвольною армією Югославії під керівництвом комуністів на чолі з Йосипом Броз Тіто. Югославські партизани вигнали окупантів із більшої частини країни та разом із радянськими військами в 1944 році звільнили Белград. Також визволення своїх країн домоглися партизанські армії Албанії та Греції.
У Польщі емігрантський уряд та його представництво Делегура керували боротьбою загонів армії Крайової. У міру наближення радянських військ до території Польщі армія Крайова почала реалізацію плану «Буря» із метою звільнення Польщі від нацистських окупантів. Кульмінацією цього плану стало Варшавське повстання 1944 року. Проте радянське керівництво відмовилося надати допомогу повстанцям, і виступ було жорстоко придушено нацистами. Комуністи на противагу армії Крайовій створили армію Людову. Великого розмаху національне повстання досягло у Словаччині. За його результатами більшість території країни було звільнено від нацистів, проте радянські і чехословацькі війська не змогли пробитися на допомогу повсталим, і повстання було придушене. На території СРСР рух опору також мав різноманітне ідеологічне забарвлення. Радянським партизанським рухом керував Центральний штаб партизанського руху. Основною партизанською базою була Білорусія. В Україні центр партизанського руху було зосереджено в північних районах. Широкомасштабні диверсії партизанів, винищувальні рейди зробили значний внесок у перемогу. Найбільші такі операції були проведені влітку 1943 року під час Курської битви під назвою «Рейкова війна» та у вересні 1943 року під назвою «Концерт». Потужний партизанський рух був організований українськими націоналістами у складі дії Української повстанської армії. Цей рух охоплював територію Західної України, Поділля і Правобережжя. УПА вела боротьбу як проти нацистів, так і проти радянської окупації. Проти японської окупації могутній партизанський рух розгорнувся на території Філіппін, Бірми, Малайї, Індокитаю, Індонезії та Китаю. Тут на чолі партизанського руху перебували націоналісти і комуністи.